Єдиний музичний жанр, який поєднує в собі театр, музику та розповідь – це опера. Сьогодні в світі відзначають День цього вокального мистецтва. Вінниця також мала свій оперний театр. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот десятому році за проєктом вінницького архітектора Артинова. І вже через двадцять три роки відкрився перший сезон театру оперою Джузепе Верді «Аїда». Але у сорокових роках минулого століття Вінницький театр змінив призначення та став драматичним. Але любителі оперного мистецтва завжди можуть послухати «Кармен», «Жизель», «Привида опера» у театрі «Ла Скала», який вважають одним із провідних оперних театрів світу – Віденській опері. Або ж у Київській опері послухати «Запорожця за Дунаєм» українського композитора Семена Гулака-Артемовського.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.